Ху-ха!
О, кого я бачу? Вадік і Індіана Джонс.
Індіана Джонс і Вадік. А ти хто така?
А я жінка-шейх. Або зараз, як кажуть, шейхиня, шейхунь, ні, шейхуха.
Ху-ха!
Дякую. І вам дякую, що ви нарешті достали для мене годинник долі. Тепер я перенесуся в минуле і нарешті запатентую жанр інтерв'ю виключно для себе. І жодної реміни. Жодного Слави плюс, хоча я вважаю, що він плюс-мінус. Жодного Гордона, хоча останнім часом він повний гандон.
Я наша!
Назад в минуле!
Ха!
Так, нічого не змінилось. Що таке?
А ми не скажемо тобі, як він працює.
А за гроші скажеш?
Нам не потрібні твої брудні гроші. Тим паче я бачив, звідки ти їх дістала. Вадік?
А що тут у нас за сексуальний голос прозвучав? А скажи-ка мені, Вадік, чи згадаєш ти найнеочікуваніше місце, де ти займався сексом?
В Білій Церкві.
Да ти хуліган!